Треба навчити техніку правильно співпрацювати з операторами, пояснюють розробники. При виробництві враховано міжнародні вимоги до машин розмінування. Двигун, ходова система та гідравліка тут від надійних європейських виробників. Молотковий робочий агрегат перебиває землю на глибину до тридцяти сантиметрів.
Якщо там знаходяться міни, то воно їх знищує. Причому знищує, спершу, спершу починає руйнувати міну, і в момент, коли доходять удари до підривача, до цілевказівника, на той момент вже та ж сама протитанкова міна на одну треть як мінімум знищена. Також, якщо це снаряди та інші В Н П, вони також будуть знищені.
Згідно з міжнародними стандартами, оператор має перебувати не менше ніж за двісті метрів від розміновувача. Цією ж технікою можна керувати з відстані втричі більшої. Машина буде корисною не тільки при розмінуванні, її можна використовувати як дистанційний бульдозер та фронтальний навантажувач.
Ну, хто розуміє, при прильотах в ті ж будинки можливі обвали конструкцій, і запускати туди операторів на звичайних бульдозерах або на кранах дуже небезпечно. Дистанційно керована техніка може стати в нагоді і при розбиранні завалів. Тобто ми намагаємось зробити найкраще для нас, для нашої держави.
Та насамперед машину розробляли для розмінування полів. За два роки окремі ділянки позаростали двометровими чагарниками. Заходити туди саперу з металошукачем вкрай небезпечно. Нині машину готують до сертифікації.
Наші потужності на сьогодні – це близько двох машин за місяць ми можемо зробити. З урахуванням того, що ми приступили до цієї роботи рік тому, з нуля зробили, оце ось наш головний конструктор проєкту, з нуля зробили виробництво і зараз на сертифікацію. Я думаю, що для нас вийти на якийсь там рівень три-чотири машини, я думаю, в майбутньому це ми можемо зробити. На сьогодні все залежить від того, як оператори будуть ставитися до придбання такої машини.
На Харківщині потенційно замінованою вважається понад третини всієї території. Над розмінуванням регіону працюють військові, надзвичайники, поліцейські та міжнародні організації. Дистанційні розміновувачі убезпечують саперів та пришвидшують розмінування. Втім, закордонні машини в рази дорожчі.
Це аналог ем ве чотири, ем ве десять, відповідно, Божени. І для розуміння просто приблизно цей фактично прототип ще, він коштує приблизно чотириста п'ятдесят тисяч євро, аналог коштує в три-чотири рази більше. Тобто аналог такої машини, тобто вартість мінімальна, ось ми моніторили ринок, стартує від мільйона ста тисяч євро. І доходить ціна до двох з половиною
Обласна влада пропонуватиме харківську розробку для придбання як міжнародним фондам, що допомагають розміновувати Харківщину, так і на державному рівні.